Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, де ми сьогодні говоримо про Реал, де так різко змінюється атмосфера із токсичної на святкову. Начебто конфлікти для цієї команди – базова середа існування. Клуб уже привчив нас до того, що він воює із Барселоною, із суддями, із Лігою, із ФІФА, із Суперлігою і не забуває паралельно транслювати все це на своєму Реал Мадрид ТВ. Однак у якийсь момент на перший план вийшли протиріччя усередині самого Реалу. Ми тільки-но відійшли від розборок між футболістами і колишнім тренером Хабі Алонсо, який за чутками через це навіть подав у відставку сам. Як тепер на порядку денному великі протиріччя між фанатами і керівництвом клубу. Ви на каналі XSPORT, і сьогодні розберемося, чи дійсно для вершкових все настільки серйозно. Отож, в останньому матчі чемпіонату Іспанії вболівальники неочікувано почали скандувати на трибунах кричалки і вигуки про відставку глиби президента клубу, багаторічного президента клубу Флорентіно Переса. І дійсно у це було важко повірити, тому що на тлі поразки у фіналі Суперкубка, зміни тренера, проти якої так виступали фанати, і вильоту із Кубка Іспанії, фанати Реала почали розмахувати білими хустками, висловлюючи своє невдоволення керівництвом клубу, в тому числі і самим Пересом. Ця тема трошки затьмарила собою навіть результати команди. Перемогу два нуль над передостанньою командою Ла Ліги Леванте та розгром Монако шість один у Лізі чемпіонів. А головне спортивне видання країни «Марка» вийшло з першою шпальтою, на якій уболівальники розмахували тими самими білими хустками, натякаючи на прощання із великим Флорентіном Пересом. Якщо ви не вірите у цю ілюзію, то подивіться на ось цей плакат одного із фанатів, на якому чітко видно надпис іспанською «Флорентіно у відставку». Перемога над вищеописаним аутсайдером нікого особливо не вразила, особливо на фоні вильоту із кубки проти сімнадцятої команди Сегунди. На матч Елче з Монако футболісти Реала вийшли на розминку знову під свист власних трибун Бернабеу. Але давайте розберемося детальніше. Чи все дійсно настільки погано у команди, що фанати настільки яскраво висказували своє незадоволення і чекали якихось глобальних перебудов і змін у команді? Якщо ми почнемо перебирати факти, картина виходить абсолютно парадоксальною. У Реала є два головні турніри кожного року – це Примера і їхня улюблена Ліга чемпіонів. І в обох цих змаганнях хороші результати для Реала у цьому році. І з Єврокубком все очевидно. Там команда після перемоги над монегасками опинилася взагалі на другому місці основного етапу ліги. Після матчів середи підопічні Арбелоа, звісно, трошки опустилися. Але, судячи з усього, своє місце у топ вісім і пряму путівку до однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів вершкові вже не віддадуть. У останньому турі їм грати із не найбільш грізною Бенфікою. Отож, із цим розібралися. Щодо Ліги чемпіонів, то там підстав для паніки немає.
Більш спірним виглядає теза про те, наскільки добре йдуть справи, власне, у Ла Лізі на внутрішній арені. Іронія в тому, що у команди був дійсно чемпіонський темп ще при Хабі Алонсо, а восени вони навіть випереджали Барсу. На момент розірвання контракту, звісно, підопічні Алонсо відставали від Барси на чотири очки. Але при цьому сам по собі Реал набрав досить непоганий хід. Ось вам трохи математики. Алонсо звільнили саме після першого кола. На той момент команда набрала сорок п'ять очок за дев'ятнадцять турів. Не найбільш складні підрахунки дають нам зрозуміти, що цей темп дозволяв у перспективі набрати аж дев'яносто очок за сезон. Цього б вистачило Реалу для чемпіонства у будь-якому із семи останніх сезонів. Потрібно було лише дочекатися втрати очок від Барселони. Але навіть якби їх і не сталося, то навряд чи хтось би кидав шапки у Алонсо і компанію, якби вони набрали дев'яносто очок і посіли друге місце у Ла Лізі. Однак, як ми знаємо, історія не терпить виразів «якби». Ситуація зі звільненням Алонсо вийшла дивною і фундаментально суперечливою. Проте масштаб негативу навколо клубу невиправдано великий. Ну а заклики до відставки Переса тим більше велике перебільшення. Зрозуміло, що він не буде вічно керувати Реалом, та й вік уже не той. Особливо, якщо врахувати, що йому стукнуло сімдесят вісім років. Але оцінювати роботу керівника свистом якось недоречно, особливо в контексті його досягнень у минулі роки. Звісно, відносно скоро він, мабуть, покине команду, і, можливо, це станеться навіть у найближчому майбутньому. Проте його друге пришестя у королівський клуб безсумнівно залишиться у історії як успішне і, можливо, навіть легендарне. Саме тому безліч журналістів, експертів, нейтральних фанатів та, власне, і наша редакція зробила досить простий висновок із цієї ситуації. Вболівальники Реала просто розбещені. Наприклад, фани менш пафосних і попсових топ-клубів, того ж таки Ліверпуля, Баварії, і бог із ним запишемо у гранди Манчестер Юнайтед, можливо, вели себе більш скромно у цій ситуації. Тут, звісно, можна спробувати захистити фанатів вершкових, заявивши, що вони вважають свій клуб найвеличнішим у історії, тому і мають такі сурові вимоги до результатів своєї команди. Але суровий світ футболу стає все більш конкурентним. З'являються нові топ-клуби та передтоп-клуби. Підхід зі скупкою зірок Галактикос уже не працює так добре. Це наглядно показала перебудова П С Ж минулого сезону. Ця тенденція говорить, що успішними все частіше стають більш системні команди. Реал обережно спробував зробити крок у цьому напрямку, підписавши Алонсо. Однак не склалося. Але сезон далеко не втрачений. Команда абсолютно точно лишається у гонці за обидва головні трофеї – Ла Лігу і Л Ч. А тепер ще й враховуючи заяви та поведінку Арбелоа, потрохи повертає свою притаманну собі Д Н К. Альваро повертає у роздягальню Бернабеу демократію і дозволяє більше свободи гравцям на полі та за його межами. Щось подібне ми вже бачили після приходу Зідана та Анчелотті.
На цьому все. Не забудьте поставити лайк, якщо вам цікаво спостерігати за цією Санта-Барбарою, яка відбувається у мадридському Реалі у цьому сезоні. А також напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи провалить Реал цей сезон, чи у вершкових ще є шанси реабілітуватися і зачепитися як мінімум за один із цих двох головних трофеїв – Ла Лігу і Л Ч. Буде цікаво почитати ваші думки. Ну і, звичайно, не забудьте про підписку на наш канал, аби не пропускати нові відео. До нових зустрічей!